Друзі, вітаємо! Це друга частина відео про радянські запозичення їжі. Якщо ви ще не бачили першу частину, то рекомендуємо вам обов'язково її переглянути. Посилання на неї, як і на інші ролики про радянський плагіат, ви знайдете в описі під цим відео. Ну а ми продовжуємо розповідати вам про гастрономічні запозичення С Р С Р. Майонез. Майонез у Радянському Союзі, як і багато інших продуктів, з'явився завдяки наркому харчової промисловості С Р С Р Анастасу Мікояну, який привіз цю страву зі Сполучених Штатів Америки. одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Чикаго Мікоян ознайомився з технологією виробництва майонезу, а потім відвідав американський майонезний завод та уклав угоду на виробництво в С Р С Р майонезу за американською технологією. Радянський майонез отримав найменування «Майонез Провансаль». Його виробництво в Радянському Союзі налагодили в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Майонез активно рекламували, оскільки новий продукт для радянського населення був дивиною. Ще одним продуктом, привезеним Мікояном зі Сполучених Штатів до С Р С Р, був кетчуп. За його ініціативою в Ленінграді відкрили харчокомбінат з виробництва кетчупу. На думку керівництва главконсерва, ця приправа була популярною не тільки в Америці, а й в усьому світі. Радянські технологи радили господаркам додавати кетчуп у борщову заправку, у заливку салатів, до вареного м'яса, у біфштекс, у смажену свинину та рибні страви. Та й звичайні макарони, политі кетчупом, суттєво покращували свій смак. Після Другої світової війни, коли Америка стала ідеологічним ворогом С Р С Р, назву кетчуп замінили на томатну пасту, а з полиць прибрали всі консерви з іноземними назвами. Також завдяки Америці в Радянському Союзі з'явились м'ясні та овочеві бульйонні кубики, приготовані з вищих сортів м'яса, овочевого екстракту і жиру. Технологія і рецептура була повністю скопійована в американців. Перші ж бульйонні кубики були створені у Європі. Розповсюджений у Сполучених Штатах Америки маргарин, який почали масово виробляти в С Р С Р після поїздки Мікояна за океан, також для радянських людей виявився новинкою. Тому для просування нового продукту в широкі народні маси знадобилася яскрава реклама. А ще у США Мікоян придбав рецептури та лінії з виготовлення і розфасовки готових сухих сніданків із зерна. Так у Радянському Союзі з'явилися кукурудзяні, пшеничні та картопляні пластівці, а також різні каші у брикетах. Трохи пізніше, так само зі США, в С Р С Р прийшли кукурудзяні палички, які стали одним з найулюбленіших смаколиків дітей Радянського Союзу. А в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в С Р С Р почали виробляти картопляні Чипси. Але цей продукт, який також прийшов до Союзу зі США, масового виробництва не набув. Тому сьогодні мало хто може згадати щось про радянські чипси. Це ж саме стосується і радянської варіації американської картоплі фрі. Так, уявляєте, була й така страва в С Р С Р. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це допоможе в просуванні і розповсюдженні цього відео та стане вашим внеском в інформаційне протистояння з нашим ворогом, який намагається нав'язати людям думку, що С Р С Р був впереді планети всій і силою окупувати нашу державу з метою створити Совок два нуль. Будемо вдячні за допомогу. Не обійшов увагою Мікоян і американські технології хлібопечення. Він привіз з Америки не тільки технології випічки хліба, а й закупив там обладнання для хлібозаводів. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в С Р С Р промисловим хлібопекарством забезпечувалося менше сорока відсотків місцевого населення. Селяни, які на той час складали більшість населення країни, забезпечували себе хлібом самостійно за рахунок домашньої випічки. Тому переведення радянського споживання на фабричний хліб було рівнозначно революції в цій галузі побуту. Ну а так виглядали радянські плакати, пов'язані з хлібом та хліборобною справою. Під час відвідування Америки Мікояна вразило те, наскільки багато американці п'ють апельсинового, томатного та інших соків. Радянська делегація звернула особливу увагу на томатний сік, який вже тоді пила вся Америка. Апельсини в С Р С Р не росли, а ось полів з помідорами в країні було багато. Тому масовий випуск радянських соків вирішили почати з заводської переробки помідорів. Так, завдяки наркому харчової промисловості С Р С Р Анастасу Мікояну, томатний сік потрапив у Радянський Союз. Щоправда, людям він спочатку не сподобався, тому довелося випускати плакати про корисні властивості томатного соку. Трохи пізніше до реклами томатних соків додалася реклама яблучного та апельсинового соку. Розширений асортимент соків на той час виробляти не було можливості, адже не було ані заводів, ані сировини. Палітра смаків соків розширилася лише в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, коли в країні побудували мережу заводів для їх виробництва. Тоді з'явилися грушеві, сливові, виноградні, абрикосові та персикові соки, а також фруктові компоти. Безумовно, до поїздки радянської делегації в Америку Україні випускали різні солодощі, але після ознайомлення з американськими технологіями Мікоян вирішив впровадити їх в С Р С Р. Щоправда, простий радянський народ не був привчений до фабричних солодощів, і перший час їх доводилося посилено рекламувати. Трохи згодом солодощі, створені за американськими рецептами, заслужили щиру любов радянського народу.
Те ж саме стосується й безалкогольних напоїв, які випускали в С Р С Р. До поїздки Мікояна в Штати виробництво безалкогольних напоїв у Радянському Союзі було невпорядкованим і здійснювалось напівкустарним методом, що призводило до серйозних проблем із якістю напоїв. Американський технологічний досвід та обладнання допомогли виправити всі ці недоліки та підняти на належний рівень виробництво радянського лимонаду, квасу та морсу. Цікаво, що знаменитий американський напій Кока-Кола міг з'явитися в С Р С Р ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, але через обмеженість у фінансах С Р С Р тоді не міг дозволити собі налагодити випуск Кока-Коли в Радянському Союзі. А якщо б на колу грошей все ж таки вистачило, то виглядала б в С Р С Р вона, напевно, ось так. Також Мікоян задумав привчити радянський народ до таких напоїв, як кава та какао, які раніше вважалися напоями високозабезпечених панів. Тому зі США до С Р С Р були привезені машини для упаковки і розфасовки цих напоїв. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в С Р С Р почали виробляти всім відоме радянське шампанське, яке в реальності ніколи радянським не було. Шампанське – це ігристе вино, яке виготовлено у французькому регіоні Шампань зі встановлених сортів винограду методом вторинного бродіння вина у пляшці. У Радянському ж Союзі просто взяли французьку назву та за допомогою американсько-італійських технологій виготовлення ігристого вина в резервуарах почали виготовляти новий алкогольний напій, який швидко завоював серця радянських громадян і став воістину народним. Ну і якщо вже заговорили про запозичене шампанське, яке стало невід'ємною частиною новорічного столу жителів С Р С Р, варто згадати і про ще один новорічний символ – салат олів'є, який прийшов у Радянський Союз із Франції, щоправда, з дещо видозміненою рецептурою. Радянський пивний бренд «Пиво Жигулівське» також народився за допомогою впливу Заходу, адже воно було виготовлено на пивоварному заводі, який у тисяча вісімсот вісімдесят першому році збудував у Самарі австрійський підприємець та пивовар Альфред фон Вакано. До тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року це пиво мало назву «Венське», а у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році назва була змінена на «Жигулівське». До речі, «Жигулівське» пиво припало до смаку солдатам Вермахту, коли перед Другою світовою війною радянські та німецькі військові разом пили пиво і вважались братами по зброї. Адже Другу світову війну у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Німеччина та С Р С Р розпочали разом, спільно напавши на Польщу. Але це вже зовсім інша історія. А це відоме радянське молоко у тетрапакеті або в пірамідці, упаковку для якого запозичили у Швеції. Шведське молоко у тетраупаковці почали виготовляти в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, але одразу зіштовхнулись з проблемою, адже молоко в такій тарі було незручно вкладати в прямокутні ящики. Тому довелося налагодити виробництво спеціальних шестикутних контейнерів. Крім того, виявилося, що молоко у такій упаковці зберігається не краще, ніж у звичайній упаковці, Хоча шведський винахідник тетрапаку Ерік Валенберг вважав, що у тетраупаковці молоко не скисає. Через свої недоліки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році від виробництва молока в таких упаковках у Швеції відмовились. У Радянському Союзі ж навпаки, у цьому ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, запозичивши технологію у шведів, почали випускати молоко у пірамідках. Жувальну гумку, хоча й не можна повноцінно назвати їжею, тим не менш історія масового виробництва цього солодкого жувального продукту в СРСР, який, як ви розумієте, також був запозичений за океаном, є не просто цікавою, а відверто трагічною. Через свою популярність на Заході жуйка вважалась буржуазним символом, тому піддавалася ідеологічним гонінням у Радянському Союзі. Такий продукт в СРСР просто не виробляли, тому діти могли отримати жуйку або від батьків, які привозили її з-за кордону, або виміняти на щось в іноземців. десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Москві у палаці спорту «Сокольники» проходив товариський матч з хокею між юніорами Канади та ЦСКА. Спонсором канадської команди виступала американська компанія «Ріглі», яка була одним з найбільших виробників жувальної гумки. Після змагань, спускаючись до автобусу, канадці почали розкидати навколо жуйку. Вболівальники одразу ж кинулись вниз по крутих кам'яних сходах підбирати дефіцит. Адміністрація палацу спорту розпорядилася вимкнути світло, адже боялась, що це буде знято на камери і потрапить у зарубіжну пресу, а також зачинити металеві двері, які вели на вулицю. У темряві люди почали спотикатися і падати один на одного. Тільки за офіційними даними загинула двадцять одна особа, тринадцять з яких було неповнолітніми. Ще двадцять п'ять людей отримали травми. У ЗМІ, за звичаями того часу, висвітлювати цей випадок заборонили, а всіх очевидців допитали і змусили написати підписку про нерозголошення. Однак інформація все ж таки просочилася в народ. Щоб подібних випадків не повторилося, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в СРСР була запущена перша лінія з виробництва радянської жуйки, яку створили за аналогом американської. Уже в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Радянському Союзі виробляли п'ять видів жувальної гумки – м'ятну, апельсинову, полуничну, малинову та кавову. Варто зазначити, що формат радянських їдалень також був скопійований в США, але зробив це вже не Анастас Мікоян, а Микита Хрущов у середині п'ятдесятих років, який на запрошення заводу ай бі ем прилетів в Америку. Але під час екскурсії по заводу ай ті-гіганта вразили Хрущова не комп'ютери, у яких він нічого не тямив, а заводська їдальня. У їдальні ай бі ем було все те, що добре відомо за радянськими їдальнями: самообслуговування, конвеєрна видача страв, скляні полиці для хліба та салатів, пластикові підноси, легкі столи і стільці для зручного прибирання приміщення. Усе це дуже здивувало генсека і було перенесено в СРСР у тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках.
Ну і ще кілька слів скажемо про радянські автомати з газованою водою. Уперше про автоматичний продаж газованої води в Радянському Союзі згадували в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Газета «Вечірня Москва» опублікувала замітку про те, що ленінградський заводчанин винайшов інноваційний апарат для продажу газованої води. Проте подібна заява була неправдивою, адже перший відомий автомат газованої води був винайдений та запатентований американцем Джоном Меттьюсом ще в далекому тисяча вісімсот тридцять другому році, тобто на сто років раніше. У тому ж році у Штатах було налагоджене їх масове виробництво. Тобто, як і в багатьох інших випадках, ес ер ес ер просто привласнив собі чужий винахід. Ось так Сполучені Штати Америки, які радянська пропаганда зображала як бідну голодуючу країну, фактично зробили революцію в харчовій промисловості ес ер ес ер. Певно, переглянувши дві частини відео, у вас склалося враження, що Анастас Мікоян, який привіз у Радянський Союз стільки нових продуктів та технологій з їх виробництва, заслуговує на велику повагу. Але не кваптеся з висновками. Людина, яка начебто піклувалась про здоров'я нації, спокійно цю ж націю і знищувала. Завдяки розкритим архівам ми маємо можливість бачити гігантські масштаби знищення радянського народу. Перед вами документ, у якому Анастас Мікоян з метою очистки Вірменії від антирадянських елементів просить додатково розстріляти сімсот осіб. А генеральний комісар державної безпеки Єжов просить додати до цього списку ще півтори тисячі осіб, тобто сумарно дві тисячі двісті, на що отримує схвалення від вождя. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобайок, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про радянські запозичення. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!